Добрий день! Знову в місці своєї сили, наповнення та зцілення. Дивіться, що в мене тут за картопляний ліс. М? Що ще показати? Кукуруза гігантська. Боже, тут багато є що показати. Квіткова зона вже дуже гарненька. Капуста. Минулих вихідних садили баклажани. Баклажани всі прийнялись. І сьогодні треба мені розчистити оцю діляночку від портулаку і засадити це все перцями. А горох? Який в мене горох, сьогодні навіть трошки зірву. Вже куштувала його не як минулого разу, вже твердий. Не весь, звісно, але вже зберу. Безкоштовно. Яка милота. Вона там живе, чи спить, чи відпочиває. То й нехай. Була на ринку сьогодні. Не втрималась. Ось купила бегонію, тому що маю такий гарненький вазончик. І для такого гарненького вазончика потрібна гарненька квіточка. І ще купила ось такі квіти. Квіти мого дитинства. Тому що трошки пообвалювались. Тому що я їх називаю собачки. Тому що, бачите, морда як у собачки. Ще вона може гавкати. От. Отак схоже на собачку, правда ж? Я маю ось такі міні-інструменти. Знаєте для чого? Зараз покажу. Це вчора посадила ще капусту, десь не читала, що треба шкарлупу і цього, і попіл сипать на неї. Так ось ці міні-інструменти для міні-розсади. Тут рукола і базилік. Базилік висаджуємо лише з розсади, то тоді він такий пишний і гарний. Дивіться, що маю. А скільки я її вже з'їла, коли збирала, не передать. Так грязно. Що поробиш? Дачне життя. Воно таке.
Як з картинки, правда ж? Молодий горошок — це топ. Коштує всіх своїх грошей, як на мене. Вирішила трошки залишити на насіннячка цей горох, тому що дуже він крутий, найкрутіший на дачах. Не буду я скромняшкою, але в мене просто ідеальний горох. Отак от. Зібрала урожай гороху, показувала вам всі етапи його дозрівання. Заради інтересу приїду додому і навіть зважу цю велику мисочку. Думаю, тут кілограми 3. І ще там висить десь кілограмчик, ще він зелений. Звісно, ми так багато не з'їмо. Я трошки ще спробую заморозити. Дуже довго за часом у мене зайняло оце перебирання бур'яну, але подивіться, жодного бур'янчика. Жодного. Звільнила місце, тут будуть у нас перці. Там мене пригостили ще ось тут трошки висаджу помідорок. І все. Де б ще взяти місце? Ось тут ще висаджу помідорки. Ось тут. Ой, Господи. Хто б міг подумати, що я добровільно і навіть із задоволенням буду перебирати бур'ян. Руки грязні, сама я грязна. Але я отримала від цього дуже велике не задоволення, але заспокоєння. Ніхто до мене не балакає, ні до кого я не балакаю. Відновлююсь я тут.
Все. Сподіваюсь, я вже всі рослинки висадила. Тут ще 10 помідорок. Тут 29 кущів баклажан. І там ще 6 помідорок. Чому так багато? Ну, тому що не всі виживуть, як показує практика. А, стоп, це не баклажани, це перчики. То перчики, а це баклажани. Але Нора хоче їх доконати. Норік, виходь, будь ласка, з перчиків і з баклажанок. Он, сонечко сідає, Наташка роботу на сьогодні завершила. Сьогодні весь день саджала свої рослинки. Був день перчика, трошки помідорок, і ще капустою мене пригостили. Вийшли з Норою прогулятися на заході сонечка. Короче, втомилась, хоч мені то і подобається, але трошки втомлює. Зараз влаштуємо вечір вільної собачки. Ну, зачекай же. Все, біжи. Я йду зараз, біжи. О, як у нас на пірсі. По-багатому.
Прийшов час прощатися з диванним військом і знайти себе у справжньому. 135-му окремому батальйоні є місце для кожного. Сміливцям зі зброєю, на іноземній броні, яка мчить на позиції, технарям і пілотам.